Вітаю, друзі! Почали ми час від часу, не поспішаючи, копати картопельку. Ну і, як завжди, у нас з'являються такі підспірні питання, хто як робить, як краще і таке інше. Ну, якщо б це було, наприклад, сховище якесь, то це одне. А так як ми з вами маємо погрібок невеличкий, то ми з вами вже зберігаємо картопельку. Тобто тема розмови зараз, дощик пішов, піде, як зберегти картоплю до весни, до посадки і таке інше. Ну, дивіться. Копаю картопельку я вже 7 років мотоблоком. До того років 20 я копав коником під плугом. А після копки мотоблоком, тобто ось цією копачкою, так, перший рік я копав віяловою, зараз цією копаю. Картопля не псується під час викопки. Нічого я такого для копачки не робив, щоб, скажімо так, краще вибирати без псування. А це у нас кущик, який відріс заново. А ні, це другий сорт ось. Відростати. Такого зараз будемо копати. Я так гадаю, такого буде багато. Беларуса витримала посуху, сусідні сорти ні. Значить, до чого веду? Я як придбав копачку, передивився знову ж таки, на той час не так багато було, але все ж таки були відеоролики. Хлопці загинали оці ось кінчики донизу. Не можу сказати правильно, неправильно, тобто чи гребе воно за собою оце все бадиль, яке там от, ну ось отаке от. А мусить ось, ну я не загинав. Одне єдине, що можливо, і то я не впевнений, що ці крайочки я або молотком торохнув, ось оці ребра. Або взагалі нічого не робив, так як воно є, так і є. Нічого вона не б'ється, картошина так скачується, вона тут підстрибнула, впала. Так підстрибнула, впала. Тобто побитих картошин отак от в торець не бачив я за скільки років, мабуть, років 5 вона в мене.
Та, мабуть. Ось не було нічого такого. Коли копав коником плужком, там ситуація була в посушливі, вже тоді були посушливі роки. Там була така ситуація, що коли плуг іде, а плуг ґрунт відсуває, тисне на картоплю, а там було дуже багато притисненої картопельки, яка на перший погляд нічим не відрізняється, а потім згниває. Тобто при надмірному стисканні картоплі проходить деформація і картопля та згинає. З тих пір, а взагалі ще раніше, ми картопельку всю, яку ми копаємо, привозимо додому, скидаємо її в купи по сортам. Ну, я займаюся так цікавіше, їсти різниці немає, а для того, щоб процес викопки посадки був цікавіший, звичайно, по сортам. Так? І тоді вже видно, пропала в них картопелька, не пропала. Тобто зо 2 тижні вона лежить у нас в буртах, в купах дозріває. Вона повинна вилежатися ну, 2 тижні, тиждень хоча б перележать. Але це ще ж не означає, що вона у погрібі, в підвалах не буде псуватися, тому що при зберіганні потрібен їй, повинна бути температура, повинна бути волога. При зберіганні краще це коли вона +1 і волога повинна бути відсотків 60-70, не більше. Якщо вона буде більше, це вже буде сирость і буде проростати. Так, якщо буде температура знову ж таки вище, ніж 1 градус. Ну, в мене, наприклад, погріб градусів 10 до середини зими долежує нормально, далі починаються проблеми. Дехто з господарів собі поробили, ну, називається розумний дім, так? Тобто витяжки, які вмикаються при певній вологості, при певній температурі. Коли був мій погріб зроблений, тоді були дуже холодні зими, і він, ну як, зверху промерзав. Відповідно, його утеплили, це після перших років експлуатації, закрили отвір, і так воно і залишилось. Тобто не тільки Скільки вона у вас буде лежати, як вона у вас буде лежати, чи попечеться на сонці і таке інше впливає на якість зберігання картоплі. Це все треба враховувати. Ну, зазвичай кожен власник, який займається, який переймається даною культурою, він уже з роками напрацьовує собі певні якісь технології і, дякуючи їм, зберігає насінневий матеріал і так же само ж їстівну картоплю, яку потім споживають до, мабуть, середини літа. Якщо погріб холодний, тобто, ну, плюс 5 даже, якщо там буде, то взагалі все ідеально буде, там проблем аж ніяких немає. Якщо, звичайно, теплий, то там вже треба робити або витяжки, або двері відкривати, тобто або штучна вентиляція, або примусова. Верній, ну, вентилювати, скажімо так, приміщення, в якому зберігається картопля. Це ось отак. Ось. Краще зберігати картоплю на помостах, коли знизу заходить повітря, проходить між бульбами і виходить вгору. Всі чудово знаєте, що картопля дихає, і так же само, як і повністю всі овочі, і відповідно їм треба вентилюватися. І кращий варіант якраз коли йде вентиляція, тобто на помості. Якщо ж просто насипом, то це гірший варіант, але теж досить таки непогано. Гадаю, що в багатьох так вона є. У мене насіннева картопля, вона вся зберігається в ящиках. Люди насінневу зберігають в сітках для вентиляції, для покращення вентиляції. Ось. Ну і так же само ж їстівну в сітках зараз зберігають. Чому? Тому що ящик занадто дорогий, якщо пластмасовий, його надовго не вистачає. Якщо береться сітка, то в принципі зручно, два відра вкинув, приніс, з'їли, додав ще й таке інше. Тобто кожен вирішує із тих умов, які в нього є. Якщо покращувати, звичайно, умови, то так, то можна зробити і вентиляції, можна зробити і <laughs> багато чого можна зробити, скажімо так, і все буде нормально. Ось, ну, ми так викопали, вилежалась, перебрали її, відібрали насінневу, відібрали ту, що будемо споживати. Якщо є можливість і є кому, то невелику кількість ми продаємо. А так у нас в основному це все для власних потреб.
Дощик іде. Для власних потреб, ну, нам вистачає. Все рівно, даже якщо її перебираєш, щоб там би як не доглядав, але невеличкий відсоток 1-2 знаходиться, може загнити, але якщо покласти не перебираючи, то ймовірність того, що буде гнилої дуже багато, і потім доведеться залазити в підвал, в погріб для того, а там незручно, там холодно, так прохолодно, то вже ж кожен хай вирішує. Якщо не було таких моментів, що <laughs> треба було залазити і в підвалі перебирати, то, можливо, хтось ще цього не знає. У нас таке було, після того ми вже таким не займаємося, тому що сидіти перебирати тону, даже тону картоплі, якщо десь так взяти кожну і дивитися, де гнила, де не гнила, це засіки розгорожувати, це, ну, мороки дуже багато. А так вона полежала, дійшла до своєї стиглості, ми її заклали і все. Далі ми її достаємо аж тільки весною, а до того часу ми беремо тільки для того, щоб їсти. Брязкає невеличкий дощик. Так, заведу я зараз мотоблок. Два рядочки викопаю, а там не знаю. Ото воно такі хмарки. У нас заскочила одна була, це ще одна. Ну, оці два рядочки я викопаю 100%, оце мусить бути Белароса. Так. Отам два другого якогось сорту. Так, і далі там от отримувати іде, верніше не 4, а 5. <laughs> Не 3, а 5. 5 це в мене йде королева Анна. Ну, не знаю, вона ще стоїть зелена місцями. Якщо коріння буде вже сухе, то, мабуть, я його викопаю і забуду про цю картоплю. До речі, оцей початок у нас знаходиться під сливами. Тобто тут у нас 2 метри практично нічого і не родить. Так, ладно, будемо пробувати, а то й правда, що може дощ піти.
Белароса закінчилася, пішла Есмі. Вона м'яка, вона ніяка. Деяка тверда, але в основному навіть врожаю немає. Це кущик який не який. І все. Викопав Есмі, в мене її було небагато, вона врожайність особливо так не блистить. Залишав я її для того, щоб відділяти кущ від куща, верні, сорт від сорту. Але це я дивлюсь, або в сухій землі росла, щось вона таке на хвору схоже. Ось, сама по собі Есмі красива. Картопелька всередині вона красива, але кожура залишається червона, і коли, ну, взимку весною вариш, Ну, червона, скажімо так. Ось далі пішла королева Анна. Вона в мене за все, що в мене скільки років було, один раз тільки в тому році родила нормально. Це була вся приблизно така картошечка. Ну, сьогодні в цьому році вона родила стандартно. Як ви бачите, ну, відпадає від бадилля картопля, тобто копати я її буду. Сенсу тримати я її не бачу, вона в принципі не м'яка, нормальна, щось залізла, поїла. Ось. Якісь червачки повигризали, або совка, або щось. Ось, ну і вам пропоную на кінець ось теж гризана. Значить, смачна, бо попередню картопельку ніякий шкідник не їв. Так, красиво. Ось уже другий раз почала рости. Ось почала рости другий раз. Погризана і багато, дивлюсь, треба копати. Ось надгризана. Теж почала рости. Ось, пропоную вам додивитися все ж таки, як я її викопаю. Стосовно того, як хто зберігає картоплю, можливо, десь хтось щось підскаже. В більшості людей цікавить простий варіант, там, де не треба багато чогось робити, тому що, ну, дійсно, людям треба знати інформацію ту, де мінімум затрат і максимум користі. Так, я копаю, <laughs> вам приємного перегляду, рушаємо.
Зараз він должен виїхати, його покажу. Ну, оце ось останній рядочок. Я вам скажу, даже крупняковий. Щось воно похоже на порчено. Мабуть, згниє. Ну а що пророщує багато, це факт. Ну вона річ в тому, що така картопелька є. Та, що була в мене проморожена, та, що я садив на вигонку на ранню продукцію, Там теж вона така не собі, не людям. Ну, хай там була поморожена, ця ще не встигла вилізти, коли Морозенко прийшов. Так, стосовно того, яка технологія вирощування, я розказував, показував. Одне єдине, на чому мушу наголосити, що потрібна сівозміна. Але на сьогоднішній день у мене є сівозміна, тому що ця латочка, на якій я зараз знаходжусь, мені дали поекспериментувати деякий час. Тобто вона не моя, але для того, щоб щось родило. Перше, в мене тут введена сівозміна, я садив зернові, оце зараз, де я знаходжуся, тут в тому році була соя. Так? Дякую, друзі, за перегляд. На все добре, бувайте здорові. Ще побачимося.